Всім привіт! Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні у мене 30 грудня, понеділок, і я знімаю вступ в спільник української в'язалочки Олени Буганової. В'яжемо українською. І перший тиждень – це шалений тиждень стартів. Але хочу вам дещо розповісти. В суботу я зайшла в Аврору і мені захотілося блокноту, в якому би я це все планувала і розписувала. В руки потрапили два. Все вагалося, який? І сама себе запитую, який? І я обрала такий. Прийшовши додому, ви бачите, тут ось підписаний він англійською мовою. Я в школі вчила французьку, англійську не знаю. І зайшла в перекладач, і тут написано «Йди за своїм серцем», а моє серце хоче в'язання. І саме я в січні вступила в шалений тиждень стартів і хочу вам розповісти, що ж я буду в'язати, розпочинати в цьому тижні. Перше, що я хочу розпочати, це шкарпетки. Дівчатка, хто бачив, я зовсім недавно в'язала шкарпетки на замовлення. В'язала з пряжі Merino Deluxe. Це у мене Мадам Трикоте, Трикот, як там правильно, не знаю, і Alize Kid Mohair. Я в'язала на замовлення з цих двох пряж, а собі хочу додати ще в одну ниточку Kid Mohair. Взяла я спиці 2,5 тріо. Мені дуже сподобався візерунок на тих шкарпетках, і я захотіла його повторити для себе. Іноді себе треба балувати, але я себе, дівчатка, вже так набалувала цими шкарпетками, що й вже можу носити їх майже кожного дня. І розпочну я саме сьогодні, в понеділок, ті мої шкарпетки. У вівторок я хочу розпочати адаптивну шкарпетку. Я взяла ось таку нитку Еко-Севіряночка, це наша українська пряжа, спиці 5. Я подивилася майстер-клас Оксаночки Левчук, і саме за її майстер-класом в два складення я хочу спробувати в'язати адаптивну шкарпетку, тому що я там бачила, вона розповідала, що не треба нічого додати, треба, щоб це було з натуральної в пряжі. Ось таким буде мій другий старт. Під номером 3, до речі, хочу сказати, що адаптивна шкарпетка і балаклава, і далі все, що я буду розповідати, я хочу вам нагадати, що я взяла участь, приймаю участь ще в одному спільнику Олени Буганової, який називається «Різдвяні зустрічі». І адаптивна шкарпетка і балаклава саме приймуть участь в першій номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай», тобто в'язання на доброчинність, на благочинність, як правильно хто каже. І під номером 2 я заявляю, що я хочу зв'язати балаклаву. Це пряжа картопу, в 100 грамах 300 метрів, спиці у мене четвірка, колір К644. І я хочу розпочати балаклаву для наших хлопців. Під номером 4. А, дівчатка, хочу вам ще сказати, що ось я вам придвину ближче записничок. Ось так, як вони по номерам ідуть. Перший це буде в понеділок, шкарпетки сьогодні. Під номером 2 шкарпетки адаптивні це вівторок, під номером 3 балаклава це буде десь в середу, під номером 4 це змійка гачком. Зараз я вам розкажу, це буде в четвер, я планую розпочати. Ось у мене є отака пряжа Dolce Yarnart, це номер 772. І ось такого зовсім мало клубочок сірого. Я їх хочу поєднати, <clears throat> так як це в нас рік змії. І в шостій номінації «Змії, змієчки, зміївні» я хочу спробувати. До речі, хочу сказати, що буде це моя перша іграшка, яку я хочу спробувати зв'язати. У мене є ось такий набор гачків, який я купувала в Аврорі. Я передивлюсь майстер-клас і побачу, який там у майстрині буде гачок, такий візьму і хочу спробувати зв'язати змійку в номінацію номер 6 «Змійки, змієчки, зміївни». А ще, дівчатка, я хочу зв'язати, я вже вам розказувала, що я любитель, і передивляючись різні відео, я навчилася, завдяки вам, любі майстрині, навчилася в'язати светрики регланом зверху. А на цей рік я собі запланувала навчитися в'язати Підніму трошечки вище. Навчитися в'язати светрики круглою кокеткою. І це буде мій перший светр, який я хочу розпочати. І розпочну я його, планую в п'ятницю і пров'яжу, можливо, в суботу. У мене є така дарована ниточка, дівчатка, я навіть не знаю, що це за ниточка, вона дуже тонесенька. Тут це у мене 4 чи 5 складень, 5, навіть 6 складень. Я вже пров'язала <clears throat> зразок, вив'язала, зробила заміри, зробила розрахунки і планую резиночку розпочати спицями 3,75, а саме полотно в'язати спицями номер 4. І я так планую, що я наверх пущу ось таку сіру, а оцю таку, якась вона меланжева, незрозуміло яка, в 6 складень я із неї буду в'язати тіло. Ось такі, дівчатка, мої плани на цей шалений тиждень стартів. Я хочу, щоб ви мені побажали успіхів у цьому тижні. Для вас пройде секундочка, для мене цілий тиждень, тож не перемикайтеся, і що в нас із цього вийде, ми з вами побачимо за секунду. Для вас промайнула секундочка, а для мене цілий тиждень. Я хочу вам розповісти, що мені вдалося зв'язати на цьому тижні. Але для початку я хочу вам показати ось такого милого ангелочка. Я вам розказала, що я вам покажу, якого мені подарували. Подарувала моя подружка Олександрівна, яка в'яже дуже гарні іграшки, і яка в цьому відео, я вам розкажу, я їй дуже щиро вдячна, вона мені допомогла розібратися у в'язанні гачком. Щиро і щиро дякую як за подарунок, так і за підтримку і допомогу. А що ж мені вдалося зв'язати? І так, під першим номером я заявляла про свої шкарпетки. Мої шкарпетки ось відв'язані на етапі в'язання п'яточки. Під номером 2 адаптивна шкарпетка. Адаптивна шкарпетка, я заявляла в'язати її із сіверяночки, але мені довелося додати ще отаку пряжу і <coughs> Вибачаюсь, я пров'язала, вже дійшла до в'язання п'яточки. У мене тут вийшла трішечки халепа, тому що я спочатку розпочала севіряночкою в дві ниточки було штивне, потім в одну дуже рихло, і мені довелося додати ось таку ниточку, це чиста вовна, і ось так скільки я пров'язала. Під номером 3 це балаклава. Мені пров'язала я ось тут 18 см, тут також сталася халепа, я загубила петлі, розпустила, наново набрала, і ось скільки пров'язала. А ось під номером 4 я вам заявляла про свою змійку. І хочу сказати вам, мої любі в'язалочки, хто в'яже гачком, не кидайте в мене тапки. Це перша моя спроба, завдяки, знову ж, моїй Олександрівні, яка мені допомагала розібратися у в'язанні петлях, у в'язанні ось такої змійки. Вона в'язана гачком номер 5. Я хочу сказати, що вчилася я, Олександрівна мені допомагала ось на такій світлій пряжі, а потім я прийшла додому, це все розпустила і <clears throat> почала в'язати вже із тої пряжі, яку я вам заявляла. Також була рекомендація, щоб мені переписати цей майстер-клас на <clears throat> листочок і вже пошагово в'язати. І я так і зробила. І хочу, до речі, сказати, що в мене досить непогано вийшло. Як для першого разу, і як для того, що я і гачок – це різні всесвіти, і все ж таки я хочу з ним потоваришувати, то я маю надію, що досить непогано. І хочу сказати, що саме ця іграшка перейде в іграшковий бум, в якому я хочу розпочати ще деякі вироби, але це вже пізніше. Також <clears throat> я заявляла під номером 5 светр круглою кокеткою. Я ось його розпочала. У мене вже закінчився перший ритм прибавок. Я вже навіть зробила другий ритм прибавок. Хочу сказати, дівчатка, що передивилася 101 відео. Заплуталася вже 150 разів, але все ж таки я хочу навчитися в'язати круглою кокеткою. <clears throat> Тому що більшість майстринь в'яжуть, хочу і собі спробувати розібратися в цьому. І маю надію, що в мене все вийде.
Ось це в'язала я, до речі, в п'ятницю, непогано пров'язала. Вчора я себе дуже погано почувала, тому вчора буквально декілька сантиметрів і все. Ось, дівчатка, було отаким моє в'язаннячко. Я запланувала розпочати 5 виробів, я їх всі 5 і розпочала. І буду продовжувати, звичайно ж, з перев'язами, з такими якось початок тижня не дуже був у мене такий, скажімо, в'язальний, але все наладилось і все добре. Отже, ось таким був мій тиждень стартів. Він дійсно шалений, я хочу сказати, що досить непогано я пов'язала, зважаючи на те, що я ще й ходжу на роботу. І хочу подякувати всім вам, мої любі глядачі, за підтримку, за таку шалену підтримку, за лайки, за коментарі, за те, що підписуєтеся. Велике-велике вам дякую. І хочу також побажати кожному з нас, і вам в першу чергу, це міцного здоров'я, мирного неба, сімейного благополуччя і побільше часу на улюблене хобі. Що ж, мої любі підписники і глядачі, до слідуючого відео.